Десь тиждень тому моя Ірина до мене підійшла, а я прийшов з роботи такий, знаєте, втомлений, і каже: ти знаєш, я хочу з дітьми їхати десь на відпочинок. В якусь країну, яку ще не вибрала, але хочу їхати. Моя перша реакція: а як же я? Моя внутрішня дитина, а як же я? Я це не сприйняв, я почав возмущатися, але вона розвернулася собі і пішла. Два дня тому я до неї підходжу і кажу: ти знаєш, я так подумав, їжджай, їжджай. Про що я зараз хочу вам сказати? Про те, що якщо ви чогось хочете, любі жінки, то кажіть це для своїх чоловіків, але не сподівайтесь, що вони відразу дадуть свою згоду. Так працює психіка чоловіка. Ця інформація має пройти через п'ять етапів його сприйняття. Перша реакція, ми ж воїни всередині, ми цього не сприймаємо, не хочемо, ми починаємо протестувати. І найкраща реакція жінки на цей момент – не йти в суперечки, не доказувати, не спорити. Просто дайте йому можливість самому пройти ці п'ять етапів. Просто зрозумійте, яким чином працює чоловіча психіка, і ви збережете і свої нерви, і нерви вашого чоловіка, і не будете витрачати даремно цю енергію, на якій можете побудувати щось гарне. Будьте здорові та щасливі!